Привіт, друзі! Хочу показати вам коротеньке відео, що я сьогодні роздобула. Ось уже наготовила дві отаких горщика, два горщика транспорт, транспортувальних, тому що поки що інших немає, приїхала в село. Посаджу поки що таке. Вже намішала. Вже ось намішала ґрунту, тут трішки камінчиків дрібненьких, попелу, піску. Так, що ж у мене є? Ось дивіться, ось такий епіфілум. Я вставлю фото, сьогодні фотографувала, як він цвіте. Дуже такий красивий, чудовий. Він трішки такий, бачите, зморщений, підсохший, але я думаю, я його посаджу і все буде добре. Ще й тим більше ось таким корінчиком, тому хочу його посадити. Далі, ось таку фітоніка. Дивіться, така красива, червоненька, відросточок взяла. Щось не фокус. Ага, ось, бачите, такий красуня така червона, красива, красива, яскрава. Поставила ось у водичку, надію, що вона пусте корінчики. Ще ось таку красу. Ось, отакий манюсик. От. Хочу також, там є навіть ще такий манюній корінчик. Ось так е, посажу, таку манюнький відрізочок. Красивий такий, цікавий, як такі бусинки на ниточках. Прикольний. І купила собі ще ось такого горщика маленького. Дома в мене таких дітлашні вистачає. Тому ось такий горщик, такий красивий такий колір мені подобається. Ось посажу своїх когось, своїх дітей. Так, ось фото оцього епіфілума вставлю, подивитись, який він класний. У мене є один вдома, але я не знаю, якого він кольору. Також я взяла його відросточком, вже навіть не пам'ятаю, де, потім пізніше покажу. Але він в мене ще маленький, ні разу не цвів. Тому не знаю, це буде сюрприз. На все. Так, ось так, друзі, посадила, закріпила, полила. Не знаю, кажуть, що кактуси, коли садиш, можна зразу і не поливати. Ну, посадила, тому що він, бачите, такий нещасний, зморщений. Тому посадила, полила. Тут також геть зовсім чуть-чуть капельку капнула, всунула в ґрунт. Надіюсь, що піде в ріст. Ну і цю поставила звичайну водичку, хай собі нарощує корінчики, а тоді вже, звичайно, буду садити. Не хочу щось зразу садити в землю, хай поки постоїть водиця, а там буде видно. Так що ось такі в мене, таке в мене поповнення вийшло сьогодні.